Довго стоять на залізничній платформі. Не знають, розбігатися їм чи стояти далі, не знають, про що говорити, що робити з руками. Небо чорне і нерухоме. Не лишається нічого від подихів та слів, не лишається нічого від дотику до теплої тканини. Серце перекачує малинову кров, ніби річище, проганяє крізь себе всю воду світу. І доки все це не зникло, і доки не зникло чорне небо, залишається цілуватись на цій платформі разом з десятками таких само вигнанців. Разом з десятками тих, хто хоче бодай чимось поділитись, бодай щось по собі лишити. Країно з поганими новинами, ніби з хворими легенями. Вилікуєшся лише сама одужаєш, лише самотужки цілуйся з тими, хто ні в що не вірить. Цілуйся з тими, хто втратив мужність. Даруй їм рештки солодкого кисню. Даруй повітря тим, хто задихається.
Дякую.